Доброго дня, дорогі друзі! Хочу привітати вас всіх, а передусім козаків і козачок з Днем Покрови. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, і я відзначаю Покрову саме чотирнадцятого жовтня, бо вважаю це правильно, більш правильне за календарем свято, а не першого, як хтось там вирішив швидко, зараза усіх. І питання стоїть навіть не в тому, що це християнське свято, тут питання в тому, що в цей час шанували козаки Покрову, а Покрова – це образ жінки, Покрова – це образ матері слави, матері Січі. І от, власне, на Січ козаки йшли, коли вже всі такі от роботи в степу завершилися, коли вони вдома вже помогли своїм родинам. Звісно, коли це не були військові, активні військові дії. А коли звичайне життя було, і, власне, молоді козаки перший раз попадали на Січ після чотирнадцятого числа, тобто збори були на Покрову. І, власне, і, і на саму Покрову. Тому перенесення свята на перше число взагалі це не має відношення ні до культурного, ні для календарного цикла українців. І саме сьогодні день, коли можна найближчий день до того, що раніше в цей час, що раніше люди наші ще пращури вшановували птаху славу. Бо це Покрова, це образ птахи слави, це образ матері, яка захисниці, це образ тої шмари землі, яка перша починає покриватися першими приморозками. І перший сніжок часто в цей час починає падати. І потім починає, може бути тепліше, але в цей час от, власне, зміни відбуваються. І молоді козаки йшли на Січ вперше саме в цей час. Сьогодні, от зараз ми з вами на Дніпрі, проти, трохи далі острів Кодачок, ми з лівого берега біля Чаплянського кар'єра. Колись тут була священна гора, де горів вогонь сварожий, де чумаки, зупиняючись, ремонтували свої мажі. І тут була древня кузня. Зараз, я думаю, звісно, не знайдеш рештків її, але от така от, це все було тут. Отут ви бачите за моєю спиною річка Шиянка, яка вливається у Дніпро. І, власне, десь тут був похований Аттіла. І, можливо, і досі лежить його Його рештки лежать десь тут, в цих водах. У мене є підсумок, ну, я думаю, що, скоріше за все, десь під річкою Шиянкою він похований, або наближена, або, можливо, біля Самари. Е, власне, трохи далі там видно буде острів Кодачок. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Все пожовкло. Сьогодні на Кодачку теж є люди, я думаю. І попри те заборони усі, люди приїздять туди, якось переправляються бодай на день, на годину. І це дуже добре. От, на вулиці. Отак видно буде Кодачок, якщо видно. І ще раз вітаю усіх зі святом Покрови. Ще раз повторю, що Покрова – це мати слава, це мати Січа. А мати слава – це образ птахи, це птаха, ну, тризуб – це образ птахи. І саме тризуб – це і є мати слава. Чому нас називали слав'янами? Тобто не від слова, що славити, але що ми славили? Ми славили образ жінки, який е, був переплетений тісно з образом птахи, захисниці. Е, тобто як жінка піднімає вверх мати руки, коли просить у богів благословення для своїх дітей, для землі, так і птаха крила піднімає вверх, коли вона, от, власне, це атакуючий сокіл, по суті кажучи, коли він падає вниз, а вверх крила. Тобто це два образи в одному, образ матері-захисниці і образ воїна в тому числі. Не тільки жінки, а й чоловіка в першу чергу. Єдність присутня, по суті кажучи. Сьогодні отаке свято. Я вас вітаю, хай вас і ваших дітей захищає мати слава, Покрова, земля наша. І хай ця земля буде завжди за українцями, за слов'янами. А всі, хто хочуть її іно, іншо, іноземці, да, які не, не люблять українців, не шанують і хочуть під себе, то хай їм тут буде тут дуже погано. І вона їх прибирає. Дякую вам за все, за те, що ви є, за те, що дивитеся канал, за те, що ви багато говорите добрих речей і працюєте самі в першу чергу. Дякую за ваше, за, за те, що ви є в Україні. Хай мати слава допомагає. Покрова буде на нашій нашому боці, і хай відродяться січі. І січа мати відродиться. Дякую.